Всім доброго дня. Сьогодні знов спробував такий хлібчик, який заявлений хлібом на заквасці. Це якийсь сирний хліб. Що спробував, смачне, но закваскою там і не пахне. Так що, тому хто вибирає просто смачний хліб, ну, ну, на смак може бути. А хто хоче смачний і корисний, це вже друге питання. Видно, що тут десь був сир, але судячи з того, що смаку сиру і не чути, значить, то був якийсь, може, сирний продукт. Ми в своїх хлібах використовуємо тільки якісні інгредієнти і тільки закваску без додавання дріжджів. Тому смакові якості і користь від такого хліба зовсім інакша, як, допустимо, від таких. Це знову ж говорить про маркетингові ходи, про комерцію, більше ні про що. Тому дуже тяжко продати якісний продукт, коли на ринку викидається багато фальсифікату під крафт, так називаємий крафт. Основна ціль такого виробництва – це гроші. Основна ціль нашого виробництва – це не гроші, а якісний продукт. І, скажімо так, за доступні гроші. Ми ще неодноразово говорили, що масові пекарні, вони можуть досягти смак хліба тільки в перші години, поки він ще спечений. В таких пекарнях перші години хліба – це то, що може замаскувати його недоліки. Справжній крафтовий хліб, він навпаки в перші години після випікання, ну, має смак, аромат, але він чим довше лежить, дозріває і набуває з кожним днем якогось інакшого смаку. Тобто, як хороше вино набирає смак, як хороший сир і так далі. Тим відрізняється крафтовий хліб від таких хлібів, які кажуть, хліби одноденки. Вони перший день, коли теплі, то взагалі виходять на ура, але себе проявляють тільки вже на другий, третій день і так далі.
Крафт, то він це проявляє, чим довше лежить, тим хліб набуває інакшого, цікавішого смаку. Він такий хліб лежить тиждень, десять днів. Ну, якщо його правильно зберігати, то він більше десяти днів лежить. У мене були люди, які брали хліб, і після двадцяти днів зберігання хліб був придатний до вжитку. І навіть був досить непоганий на смак. Це не, не моя думка, а думка моїх клієнтів. От так відрізняється якісний хліб від того хліба, який, як кажуть, роблять під крафт. Тим і відрізняється від хліба одноденки, які хліба маскують різними насіннями, різними додатками. Хоча ми теж в свої хліба додаємо і насіння, додатки, але вони просто ще більш підкреслюють смак хліба. А неякісний хліб він в перший день мусить бути з'їджений, бо чим далі він потім лежить, то він може і кришитися, хоча в нас теж таке часом трапляється, це залежить від борошна. Він може трошки крушитися, але мати гарний приємний смак. От така інформація про крафтову продукцію, яку не всі знають, розуміють. Це треба пояснювати на пальцях, як кажуть, розсмоктувати. От така от інформація про крафтову продукцію.